Всім привіт, мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер. І ділюся своїми не книжковими надбаннями. А весна, 8 березня, багато квітів продають, і я собі накупив різних-різних класних, дуже гарних квітів для того, щоб пізніше, коли потепліє на вулиці, щоб ними засадити свій сад. Дуже-дуже гарні примули. Різні сорти, різні кольори я собі понабрав. Фіолетових трохи більше, вони мені найбільше подобаються. Також придбав пару гіацинтів. У мене такий, здається, колір є цибулинка, але я захотів, щоб була ще одна. Це вже почало відцвітати. Він був такий, от такий, бачите, колір темно-бордовий, майже чорний. Але воно щось вже почало дуже скоро відцвітати. Но я таку лише одну бачив на базарове, тож придбав. Хоча вона вже була туди трохи підуставша. Далі жовтий. Я жовтий колір не дуже люблю квіти, але це такий світло-ніжно-банановий колір. Мені дуже сподобалося, я дуже захотів мати себе такого гіацинта, тому, звісно, що придбав. Придбав я тюльпанчики, бачите, які дуже гарні, такі рожеві з білим, воно навіть жовтуватим віддає всередині, дуже класно. Три тюльпанчика, три цибулинки, то есть я дуже-дуже задоволений такою покупкою. Далі мускарі, сині такі звичайні, два горщика з ось таких от фіолетових мускарі з білим. Вони починають цвісти білим, знизу фіолетовим, дуже такі незвичні. І звичайні мускарі білі. Я собі заказував, садив сині мускарі, але сортові. І я вирішив, що мені ще потрібні такі от кольори. Плюс замовив собі, не замовив, заказав вже щавель 3 пачки досіяти. У мене є грядка щавля, але вона постійно її проріжається, її потрібно досіювати. Кукурудзи придбав. Придбав собі кали дві. Це у мене буде бордова і це у мене буде чорна кала. А плюс минулорічні кали, бачите, от торчить, я вже посадив у землю, щоб проростали. Бо їх треба дорощувати. Ці буду також, до речі, саджати в горщик, а потім пересаджувати в город. Тож, якось так, такі не книжкові надбання по квіткам. Люблю весну, що люблю квіти, що можу сказати. Залишайтесь на каналі, буде більше відео і не тільки по квітам. А поки що прощаюсь, бувайте, до зустрічі.